Навіть діти, народжені в незалежній Україні, дивилися радянські мультики. Якісь нам подобалися, якісь ні, але якщо увімкнути їх зараз, можна дуже сильно крінжанути. Ось подивіться.
Вот, чудачки, если я тебя мучить не стану, кто же тогда тебя освобождать придет?
Но нет же войны. Была бы школа, война найдется. По крайней мере, получим хорошую профессию.
Один з найяскравіших прикладів пропаганди – мультик «Мальчиш кибальчиш» 1958 року. Сюжет тут такий. Відгриміла війна між червоними і білими і настав мир. Але тривав він недовго, бо знов нападає проклятий ворог. Цього разу це нацисти. Але у мультику, увага, і ті й інші називаються проклятими буржуїнами. Тож на війну пішли батьки, потім старші брати, а тепер треба і малим дітям.
Эй, вы, мальчиши, мальчиши, малыши! И отцы ушли, и братья ушли. Что же нам, мальчишам, сидеть дожидаться, пока буржуины придут?
Діти беруть участь у бойових діях, виходячи з голими руками і червоним прапором проти броньованої техніки і гармат. Цей мультик був створений для того, щоб виховувати ідеального юного громадянина радянської держави, відданого, хороброго, готового до самопожертви заради колективу і справи революції. І так, Мальчиш кибальчиш, по суті дитина, у кінці історії героїчно гине. Його вбивають після допиту і тортур. Так, у мультику є сцена страти дитини.
Я навіть коли дивився, я такий, от Кіпальчиш, базун, бля, наш слоняра, я так хочу бути, як він. Просто само воно в дитячий мозок закладається, ця думка, тому що там показано, що діти могли просто розбомбити цілу армію. Діти в чотирьох.